З наступного року глядачі зможуть відвідувати спортивні змагання в Україні. З початку повномасштабної війни перебувати на трибунах глядачам заборонили, нагадав керівник Міністерства молоді та спорту Матвій Бідний.
Спорт не може сьогодні жити без глядачів. Це теж треба враховувати, що це важлива частина економіки держави, да, на якій тримається багато що. А, і е, сьогодні ми бачимо, що е, ну, спокійно, абсолютно нормально і успішно, і це гарно е, працюють кінотеатри, працюють виставки, театри. Да, ми бачимо, е, відбуваються деякі концерти з дотриманням вимог заходів безпеки. І тут треба сказати, що, власне, якщо говорити про спортивні споруди, то вони, саме вони зазвичай будуються і проєктуються таких високих критеріїв міжнародних організацій по безпеці.
Пояснює, за яких умов глядачів пустять на трибуни стадіонів та у спортивні зали.
Нашими критеріями передбачено, що не далі, як за п'ятсот метрів від стадіону, від місця проведення заходу, було укриття. Не більше як десять хвилин туди можна було дістатися, причому дістатися навіть особі з інвалідністю на візку. І з урахуванням цих критеріїв, з урахуванням кількості людей, які може вмістити укриття, і тої швидкості, з якою можна звільнити дану спортивну споруду, будуть розраховуватись кількість людей, які можуть, можуть бути, перебувати на спортивній споруді разом, підкреслю, разом із учасниками змагань.
Каже, перед змаганням місце його проведення перевірить спортивна федерація, управління спорту, поліцейські та рятувальники. Зобов'язання керівництва споруди, де відбуваються змагання, розробити план дій на випадок повітряної тривоги. На стадіоні «Зірка» у Кропивницькому проводяться футбольні матчі та легкоатлетичні змагання. Він розрахований на тринадцять тисяч глядачів, розповідає виконавчий директор футбольного клубу «Зірка» Андрій Перевозник. До найближчих двох укриттів, які можуть розмістити глядачів, каже, триста метрів.
От ми можемо розмістити в, як то кажуть, в пішій доступності це триста п'ятдесят людей. Якщо це футбол. Якщо на стадіоні буде там дві тисячі вболівальників, три тисячі вболівальників, що з ними? Вони мають швидко вийти за межі стадіону і вийти в укриття. Можна це застосувати для тих арен, які мають відповідну можливість розмістити. Ми хочемо, щоб вболівальники були на трибунах, але я вважаю, що нормативно і технічно наразі під час війни це дуже важко.
Для спортсменів підтримка глядачів важлива, вважає організатор чемпіонатів України Олег Соколовський.
Це зовсім інший емоційний накал, емоційна підтримка цих виступів. Але в даний час в нашій країні, коли йде така війна, будемо казати, з порушенням всіх правил війни, де обстрілюють наші вороги, наші мирні міста, школи, бібліотеки, лікарні, це, ну, дуже такий проблемне, проблемне, на мою думку, питання, тому що Хто буде відповідати за це?
Хвилюється за безпеку під час змагань кропивничанин Вадим Ткаченко.
Якби сам би пішов, якщо брати там родичів, малих дітей, я б їх не став би брати, тому що нести відповідальність за їхнє життя, ну, це дуже важливо.
За словами Матвія Бідного, рішення про повернення глядачів на змагання міністерство відправило обласним управлінням. Воно не поширюється на області, де тривають бойові дії. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.